Як квітень до березня в гості їздив. Колись давно покликав березень квітня до себе в гості. Квітень поїхав возом, а березень заходився та такого наробив, що мусив квітень додому вернутися. Сніг, мороз, завірюха, не можна возом їхати. На другий раз знову поїхав квітень до березня в гості, та на цей раз уже не возом, а саньми. Березень пустив тепло, сніг розтав, річки розлилися. Знов мусив вернутися квітень. Зійшовся квітень з травнем і скаржиться.
Скільки вже разів зриваюся їхати до березня в гості, та ніяк не доїду ні возом, ні саньми. Поїду возом, зробиться зима така, що й осі пообмерзають, і колеса не крутяться. Поїду саньми, теплінь така стане, що ні возом, ні саньми.
А травень і каже.
Я тебе навчу, як доїхати. Зроби так. Візьми воза, сани й човен, то тоді, певне, доїдеш.
Послухав квітень і, діждавшись слушного часу, зробив так, як порадив травень. Їде саньми, а на санях воза й човен везе. Березень дав тепло, і сніг розтав. Тоді квітень кладе сани й човен на воза і таки далі їде. Став знову мороз і сніг. Квітень знов поскладав човен і воза на сани. Далі розтав сніг, розпустилось скрізь річки, і не можна їхати ні саньми, ні возом. Тоді квітень склав на човен сани й воза і поїхав ще швидше по воді. Приїхав до березня в гості так, що той і не сподівався. Здивувався березень та й питає.
А хто тебе навчив, як до мене дістатися?
Та спасибі йому травень порадив, як їхати.
Березень і каже тоді.
Зажди ж ти, маю, я ще тобі крильця обшмагаю.
То від цього й тепер часто в травні березневі морози бувають, бо березень і досі сердиться на травня. Хліб і золото. Пекли в пекарні хліб. Одна паляниця схопилася і покотилася дорогою. Прикотилася до воріт одного пана. Почала у двері стукати і говорити: прийміть мене до себе, усі будете ситі. У нас і калачів досить, каже пан. Хлібина покотилася далі. Докотилася вона на край села, до хати бідняка. На дворі бавилися діти. Побачили її, вхопили в обійми і радо занесли до хижі. Тут же діти почали краяти ножем та їсти. З'їли майже всю, залишився тільки окраєць. А з окрайця виросла нова хлібина. І так у хаті бідного був хліб, і не було більше голоду. Одного разу з високої гори відірвалося золото. Покотилося золото і зупинилося перед хатою бідняка. Стукає у двері й просить, щоб його прийняли. Вийшов бідняк, подивився і каже: у нас тепер є що їсти, нам тебе не треба.
Покотилося золото далі і зупинилося перед палацом. З того часу діти пана почали погано вчитися в школі. Панська земля перестала родити, худобина множитися, а сам пан що не робив, усе було погано. Не стало в пана хліба. Як не шкодував, а взяв кусень золота і поніс до бідняка, щоб поміняти на хліб. Бідняк не взяв золота, але відрізав половину хлібини панові, половину залишив собі. З окрайця у бідняка виросла нова хлібина. З окрайця у пана хлібина не виросла. Курочка Ряба. Жили собі дід та баба, та була в них курочка ряба. Знесла курочка яєчко. Дід бив, бив, не розбив. Баба била, била, не розбила. Бігла мишка, хвостиком зачепила, яєчко покотилося та й розбилося. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче. Не плач, діду, не плач, бабо, знесу я вам яєчко непросте, золоте. Рукавичка.
Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку.
Тут я буду жити.
Коли це жабка плигає та й питає.
А хто тут в цій рукавиці живе? Ква-ква.
Мишка шкріботушка, а ти хто?
Ква-ква. Жабка скрикотушка. Пусти мене.
Іди.
От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає.
А хто в цій рукавичці? Мишка шкріботушка.
О, жабка скрикотушка. А ти хто?
А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене.
Ква-ква.
Іди.
От уже їх троє. Коли біжить лисичка та й питає.
А хто хто в цій рукавиці?
Мишка шкріботушка.
Ква-ква. Жабка скрикотушка.
Зайчик побігайчик. А ти хто?
А я лисичка, сестричка. Пустіть мене.
Та йди.
От уже їх четверо стало. Аж суне вовчик та й собі до рукавички питається.
У, а хто хто в цій рукавичці?
Мишка шкріботушка.
Ква-ква. Жабка скрикотушка.
Зайчик побігайчик.
Я лисичка, сестричка. А ти хто?
Та я вовчик, братик, пустіть і мене.
Ква-ква.
Та вже йди.
Уліз і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан.
А хто хто в цій рукавичці?
Мишка шкріботушка.
Ква-ква. Жабка скрикотушка.
Зайчик побігайчик.
Лисичка, сестричка.
Та вовчик, братик. А ти хто?
А я кабан іклан. Пустіть і мене.
О, оце лихо.
Хто не набреде, та все в рукавичку.
Куди ж ти тут улізеш?
Та вже вліз. Пустіть.
Та що вже з тобою робити? Іди.
Уліз і той, уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички реве й питається.
А хто тут? Хто в цій рукавичці?
Мишка, шкріботушка. Ква, ква, жабка, скрикотушка. Зайчик, побігайчик.
Я лисичка, сестричка.
Вовчик, братик.
І кабан, і клан. А ти хто?
Як вас багато. А я ведмідь набрідь. Пустіть і мене.
Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно?
Та якось будемо.
Та вже йди, тільки з краєчку.
Уліз і ведмідь. Семеро стало, та так же тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду бігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Казка про котика та півника. Був собі котик та півник, і були вони у великій приязні. Котик було у скрипочку грає, а півник тільки співає.
Котику було й де їсти добувати, а півник вдома сидить та хати глядить. То котик було йдучи наказує.
Ти ж тут нікого не пускай, та й сам не виходь, хоч би хто й кликав.
Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко, добре, добре.
Каже півник, засуне хату та й сидить, аж поки котик вернеться. Навідала півника лисиця та й надумала його підманити. Підійде під віконце, як котика нема вдома, та й промовляє.
Ходи, ходи, півнику, до мене, що в мене золота пшениця, медяна водиця.
А півник їй.
Ко-ко-ко-ко-ко, тоток, тоток, не велів коток, тоток, тоток, не велів коток.
Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном золотої пшениці, а сама засіла за кущем. Тільки що котик вийшов по здобич, а півник отсунув квартирку та й виглядає. Бачить, нікого нема, тільки пшеничка попід вікном розсипана. Понадився півник.
Ко-ко-ко-ко-ко, піду, но я трошки поклюю. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко, нікого нема, ніхто мене не побачить, то й котикові не скаже. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко.
Тільки півник за поріг, а лисичка за нього, та й помчала до своєї хати, а він кричить.
Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко, котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту, на своєму хвосту, порятуй мене. Ко-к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 о.
Котик поки почув, поки завернув, далеко був, то вже й опізнився лиску догнати. Біг, біг, не здогнав, вернувся додому та й плаче. А далі надумався, узяв скрипку та писану торбину та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було 4 дочки та один син. То стара лисиця на влови пішла, а дітям наказала півника глядіти та окріп гріти, щоб ото вже як вернеться, зарізати його та опатрати.
Глядіть же, нікого не пускайте.
Наказала та й пішла.
А котик підійшов під вікно та й заграв, ще й приспівує.
Ой, у лиски в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синко, ще й Пилипко, вийди, лисе, подивися, чи хороше граю.
От найстарша лисичівна не стерпіла й каже до менших.
Ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що воно там так хороше грає.
Тільки що вийшла, а котик її цок у лобок та в писану торбину, а сам знов грає.
Ой, у лиски в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синко, ще й Пилипко, вийди, лисе, подивися, чи хороше граю.
Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла, а він і ту цок у лобок та в писану торбину. Так усіх чотирьох виманив. А синко Пилипко жде пожде сестричок, не вертаються, каже.
Піду, позаганяю, а то мати прийде битиме.
Та й пішов з хати. От котик і його цок у лобок та в писану торбину, а потім почепив торбину на сухій вербі, сам у хату, знайшов півника, розв'язав. Взяли вони удвох усю лисичину страву, поїли, горщики з окропом вивернули, горшки миски побили, а самі втекли додому. Та вже потім півник до віку слухав котика.